Мир вам усім! Сьогодні, коли безліч людських життів розбиті війною на шматки, наче глиняні посудини, а інші перебувають під постійною загрозою життю від бомб, епідемій, голоду та полону. Нам треба знати, що тільки Творцю під силу крихке людське життя. Коли залізними ракетами стирають з лиця землі цілі міста, ми згадуємо, як Бог визволяв свій народ з рабства та здійснював кару над ворогами. На згадку про цю перемогу євреї здійснюють щороку Пасху. Сьогодні ми вам розповімо таємниці Пасхи, які дозволять вам вижити апокаліпсис. Таємниця перша Пасха – це договір і завіт з Богом. Перший Бог поставив Пасху за півтора тисячі років, років до Різдва Христового. У Єгипті, центрі світової цивілізації, люди поклонялися богам, які в суті були бісами, і їм приносили жертви, і їх боялися, і обожнювали, але Бог сказав: «Я Господь і немає іншого, немає Бога крім мене». Тому Він прийшов стратити, покарати, знищити, принизити, зруйнувати владу цих бісів, богів Єгипту. А зі своїм народом уклав пасхальний договір. Боги Єгипту зазнали поразки, а фараон перестав бути смертним, безсмертним намісником Бога на землі, а народ Божий отримав усі матеріальні благословення під час виходу в море. Розійшлося і потопило ворогів. Хмарний стовп удень і вогняний уночі. Небесна мана, вода із скелі, їжа подана з неба. Сила договору з Богом вступила у дію. Якщо ви шукаєте істинного Бога і хочете дізнатися біблійну Пасху у своєму житті, ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції з вивчення Слова Божого в неділю. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть коментар під цим відео або надішліть мені повідомлення. Я вам відповім і зможу допоможу вам підключитися. Нехай Бог благословить вас і збереже вас на тому місці, там, де ви є. Амінь.